Сьогодні ваш день, який найяскравіше говорить нам, що ви саме ті, кому належить змінювати світ. Нехай же ваші рішення і ваші дії виведуть країну до світла і процвітання. Сміливості і відваги вам!
Бажаю, щоб ви були щасливими людьми, відкривали нові горизонти, досягали величезних успіхів і прославляли нашу країну на весь світ. Адже хто, як не ви?
Сьогодні день тих людей, на яких покладаються надії, і з ким пов'язане майбутнє всієї нашої країни і майбутнє кожного з нас. Тому побажання для вас сьогодні такі: терпіння і сміливості у всіх вчинках, щоб дух ваш був сильний і щоб втілювалися в життя всі заповітні мрії. Станьте взірцем для ваших майбутніх дітей. Шукайте і знаходьте виходи з важких ситуацій і будьте еталоном справедливості для майбутніх поколінь.